Агнеса Шторм, я хочу далі доказати, я хочу вас прославити. Тому що ви мені пишете, що в мене амнезія після інсульту, а у вас, напевно, амнезії нема. І ви не пам'ятаєте, як приходив до вас машзавод у ваше село Дорошівці працювати, і вони з вашими людьми не спрацювалися і з вами. Бо я підозрюю, що ви при владі працювали. І я ще пам'ятаю, як гравітон лампи приходив робити, не спрацювався з вами. Сильні компанії Чернівецької області та Чернівців приїжджали і не змогли з вашими прекрасними працівниками і вашим головою сільради, вигнаним. Як його там звати, ти читала?
Забула.
Вигнан, який требував за землю взятку. А чого ви не говорите? Як її Агнеса? Пані Агнесочко, я так підозрюю, що ви навіть не маєте аватарки і навіть не маєте друзів у Фейсбуці, але шрайбаєте. Тепер слухайте далі, моя ви хороша, моя дорогенька. Ви в інтернеті почитали інформацію цю, а далі ви читали, що Марина Гулейчук зняла інтерв'ю, пішла у молодий буковинець і розказала, і про вигнана, і тому, і далі все, далі що стосувалося. І як пані Марина тоді, тепер пані Марина Гулейчук викликала е, комісію з Юлією Тимошенко, і пані Марина таки виборола, таки виборола і платила всі податки. Ви херню ту прочитали? І тут мені шрайбаєте. Скільки вам, моя хороша? Ви вже на пенсії чи ще ні? У вас амнезія є чи нема? У мене немає. І вам далі скажу, як ми вибороли ту землю, мої хороші. А ще я хочу вас спитати, пані Агнеса, а як село Дорошівці жило завдяки цій пані, яка приїхала з Чернівців піднімати, дати роботу в Дорошівці? Як весь ліс покрали з фабрики, він ще там є? Там же є, да, приміщення? Як ви все звідти покрали, як з другого села возили ми людей, як шофер клав два мішки цементу, щоб ліпше їхати. І вивозилося все. У, ко- у селі Дорошівці, у кожній хаті є тканини до сих пор мої, да? Коли шофер усе крав, коли сторож усе крав, все, що навіть з кімнати моєї особистої, де сторожив, навіть алкоголь весь повипивав і поклав туди водичку. Ні, моя хороша, ви тепер мені шрайбаєте, то можете почути, тому що ви не чули. А пані Марина зібралася і поїхала в Чернівці. І далі завойовувала, і сімнадцять років була успішною І, е, мої хороші, закрила не тому фабрику, що е, не могла працювати, а тому, що їхали ті люди якраз у Чернівці і спокійно працювали. Но в селі Дорошівці ніхто не міг працювати. Ні машзавод, ні, ну ніхто. І так і ніхто не працює. І лишилися оці файні Дорошівці з пані Агнесою, живучи життям пані Марини тепер. Дякую, що ви за мною дивитеся. Дякую, що ви мене підтримуєте і пишете отакі коментарі. Мої хороші, я ж знаю всіх пофамільно. Хто що крав, хто що робив. Не шукайте в мені ворога, мої хороші, бо нат-, на, натикнетеся самі на те ж. Зі мною, я вам пояснювала, треба дружити. Зі мною сваритись не можна. Якщо ви хочете зі мною сваритись, то ви дуже пошкодуєте, Агнеса, як вас там по батькові. Тому, шановна, читайте інтернет уважніше, що пані Марина визвала комісію сама у Дорошівці, і вигнан був ваш наказаний. Пам'ятаєте, і ніхто вам роботу більше в Дорошівцях не давав. Амінь.